Діти про закони життя. Творчий конкурс на глибокі філософські теми у Черкасах ініціював благодійний фонд «Теменос». Теми дружби, відданості, любові невичерпні, кажуть організатори. дванадцять років поспіль вони збирають перлини дитячої мудрості. Про які закони життя міркували учасники цьогоріч, розкажуть наші кореспонденти.
Одного разу після концерту до мене просто підійшли і сказали: "Ось буклетик, напиши, будь ласка". Ну, просто цікаво стало.
Студентка Черкаського вищого професійного училища імені Короленка Ельвіра бере участь у конкурсі юних письменників вперше. Розповідає, їй було цікаво випробувати свої творчі сили та поділитися роздумами про любов і дружбу. Разом із Ельвірою в конкурсі взяла участь її одногрупниця Євгенія. Її турбує проблема відповідальності людей за власні вчинки.
Дуже хотілося розкрити цю тему, тому що я вважаю, що ми повинні нести відповідальність за своє життя, адже ми самі його будуємо.
Ведуча церемонії нагородження студентка Тетяна бере участь у конкурсі четвертий рік поспіль. Їй цікаво розмірковувати про людські стосунки. Цього разу написала оду чоловікам. Дівчина запевняє, можливість висловитися для сучасної молоді дуже важлива. Те, що їх підтримують, а думки цінують – найголовніше для учасників конкурсу.
Класно те, що молодь може прийти, і вона відкриває свою душу на папері, це, звичайно, набагато простіше, ніж просто сказати щось. І потім ми, ти читаєш, ти відчуваєш, що це дійсно писалося від душі. І, звичайно, що така ідея класна. І треба таке поширювати не тільки в Черкасах, а й взагалі на теренах всієї України, щоб як можна більше, щоб можна глобальніше захопити і підняти нашу молодь.
Ідею організатори конкурсу запозичили у своїх однодумців із Сполучених Штатів Америки. Конкурс «Закони життя» благодійний фонд «Теменос» за сприяння місцевих спонсорів проводить уже у дванадцяте. За всю історію його існування у Черкасах охочих випробувати себе виявилось найбільше – сто тридцять осіб. На урочистостях відзначили усіх, окремо нагородили авторів найкращих робіт у трьох вікових категоріях.
Мы э, рассказываем детям о законах, таких законах жизни, духовные законы. Многие от них отходят, но я хочу сказать, что так как законы электричества и математики существуют, также существуют и законы духовные. Это законы добра, это законы порядочности, любви, гармонии, это законы сострадания, великодушия.
Олеся Омельченко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.